Всім привіт! І ви на моєму каналі Zlata Brovii. Сьогодні у нас буде дуже прикольне відео, тому що ми прийшли з моєю подругою у зоопарк. Ідемо дивитись на тварин. Вирішили подивитися на рибу. Мілана. Подобається?
Ще на цій стороні ми не дивилися.
Да-да. Іди до мене.
Златик.
А ми біля лебедів. Щас, фото.
Що там? Птах. Птах красивий.
О. Дивимось на папугу. Вони цілуються там.
Цілуються папужки.
Ой, я там
Богодар, тобі сподобались папуги?
Ні. Ось подивіться, які тут милі зебри. Такі чорно-білі. Полосочку.
Смужечку.
Ага. Що, вже листочки пішли? Такі гарні. Отакі от альпаки. Вже дивимось на зубрів.
Красиві тварини. Великі, величні.
Богодар! Богодар теж вирішив подивитись на зубра.
Іди диви. Подивіться, які тут є леви. Вони такі милі.
Дуже, особливо, коли потрапити туди до них всередину.
Круто. Вода тобі подобається? Ось подивіться, який тут є гарний тигр.
Тігрюля.
О, а там ще один. Ось це перемалювали. Ось такі ось у нас вже є автопортрет. Ось це я. Це Аня. А це я.
Клас, дівчата, красуні.
Ні, ну, схоже, скажіть, да.
Схожі, схожі.
Капібара, але
Рекомендуємо художника, який сидить на лавочці тут В зоопарку, так.
в зоопарку. Прикольно.
Клас.
Да. А зараз ми йдемо до тигрів і левів.
Ходімте.
Найстрашніше. Тепер ми дивимось на фламінго.
Ось фламінго перед вами танцює, танець показує.
Марк, дивись, дивись.
Ку-ку, Богодар. Дівчата.
Краси рожеві.
Привіт. Привітики.
Це їхній друг, дружбан.
Богодар, привітики. Привіт. Златік, не плюхнися туди до фламінго.
Ми купили такі солодкі вати.
Які вони рожеві, красиві.
Вони з вишнею.
Клас.
Угу.
Смачно?
Ага. Кінь Пржевальського. Бути уссурійський білогрудний ведмідь, але вони сплять. Ну нічого, повернемось десь через годинку і подивимось, чи вони прокинулися. Є павучки. Ось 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 він. Може, які страшні. Ось такі тут змії є. Ось теж. Стрімнула. Ось подивіться, які змії тут. І тут ще. Дивіться, яка це питон. Подивіться, який великий питон. Це Аніна подружка. Ось, я вже прийшла на ферму. Привіт. Привіт. <laughs> Тут дуже багато козочок. Ось спасибчики. Будемо зараз їх годувати. Ой, все. Ну прикольно тут. Ось так. Ой, мене окупували. Боже, там маленькі О, Господи. Будь ласка, дайте мені пройти. Ой, ти мала. Мала, давай. Давай, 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 давай. Боже, яка ти манія. Оце на мене взагалі запригнув, це взагалі нагло. Цей на Аню стрибнув.
Не, вот Маша позвонила, говорит, думала, веревку забрать. Я говорю,
А ми сидимо на бородці у отакого от чоловіка.
якого звуть Карабас Барабас.
Такі там орангутанги танцюють.
Подивіться, які тут є леви і африканські леви і Бізон.
Бізон.
Зубр! Бізони були попередні.
А, це зубр. То був бензин, а це кінь Переживальського.